Мої вітання. Компанія Scout не перестає нас і вас дивувати. Зараз привезли таку чудову 50-очку, легендарну 50-очку Scout ТЕ-504, але в червоному кольорі. Хочу сказати, дана моделька йде лімітована, їх дуже мало на ринку України, але я думаю і впевнений, що ми будемо завозити даних красенів ще. Тракторець на 50 кінських сил, легендарний моторчик КМ495, передній міст тут, як і на всіх 50-ках, у нас ГАТ, шини Armor преміум якості. Нагадаю, за передній міст витримує навантаження близько 4,5 тонн. Вага даного красення близько 2,5 тонни, 2300. Даний тракторець оснащений двома іншанасосами на основну гідравліку і на гідравліку керма. Такий великий потужний генератор на 750 Вт. Фільтр захищений такою планочкою. Даний тракторець оснащений компресором та ресівером. Можемо відмітити, що в скауті саме теж мені дуже подобається. Світло. Світло. Раз, два, три, чотири, вверху, по лівій, по правій стороні, ззаді. Кабіна освітлюється. Просто включаєте освітлення, і у вас навкруг дуже-дуже світло, як вдень. Бачите, я включив світло, дивіться, як на вулиці класно. <laughs> Шуткую, сонечко, якраз сьогодні класна дуже погода. Передні і задні диски в нас розбірні, колію собі регулюєте по вашій потребі. І основне задня навісочка. Просто подивіться, які тут величезні чулки. Дивіться, які великі планочки з додатковою такою знизу теж привареною планочкою. Причіпний механізм. Змінні яблучка, дві пари є. Раз, два. Є два великі потужні гідроциліндри. Є примусова гідравліка вниз, примусова гідравліка вверх і плюс плаваючі режими. Управління навісочкою у нас знову ж таки є вже рычажок тут такий. Ви собі приїхали, причепили навісне, вийшли на вулицю, відрегулювали і поїхали. Вал відбору потужності 540 і 1000 обертів, додаткова пневморезеточка і дві пари додаткових виходів. Плаваючий режим на основну гідравліку і плаваючий режим на додаткову гідравліку. Великий додатковий гідробак, бо в даному тракторці дві роздільні ванни. Плюс даний тракторець має двохдискове зчеплення. Розеточка на причіп електрична. І знову ж таки тут просто подивіться освітлення. Раз, два, три, чотири. І оці маленькі додаткові. Плюс проблисковий маячок. Дана кабіна оснащена чотирма камерами 360 градусів обзору і датчиками сліпих зон. Великий бак в зручному місці під лівою підніжкою. Приїхали, заправились і поїхали. Знову ж таки, двохетапної очистки паперовий фільтр, виведений такою Класною трубою з нержавійки на рівні кабіни. Раз, два, на трьох гачечках. Швидко зняли, поставили акуратно, витягнули перший фільтр, обдули. Зараз покажу, за допомогою чого обдули. І витягнули другий. Обдули. А обдувати дані фільтра ми будемо за допомогою такого пістолета. Взяли собі, пообдували фільтр і заставили назад. Це можна робити в полі, вдома, де завгодно, де забажаєте. Капотик просто підходите за допомогою двох пальчиків. Раз. І капот відкрився. Компресор. Глушилочка безшумна. Ми заводимо даний тракторець з ключика і глушимо теж з ключика. Ну що ж, просто можемо зразу побачити, яка тут широка, простора та класна кабіна. Кабіна шумогідроізольована, моторний відсік теж шумогідроізольований, кондиціонер для комфорту, датчики сліпих зон по лівій, по правій стороні теж для комфорту. Такий великий потужний екранчик теж для комфорту. Камери виводяться на екранчик, ви можете їх переключати, передню, задню. Працюєте з навісним обладнанням, переключили собі задню камеру, і вам не потрібно кожного разу це голову крутити і дивитись на навісочку. Кабіна оснащена різноманітними дефлекторами, передніми, задніми для обдуву скла. А хто боїться кондиціонеру, ми для вас поставили таку класну штучку, як вітрячок. І регулюється теж вверх, вниз, може вам вухо дути, може вам плече дути. Тобто, як собі відрегулюєте, так він буде вам дути. Повністю рівна підлога, повністю рівна підлога, підвісні педальки, дуже багато місця. І панелька у нас автомобільного типу, по ліворуч керма у нас реверс є, з правої сторони у нас ручний газ. Коробка передач. 4 передачки, понижена, повишена, плюс реверс. Така класна шторка, раз, від сонечка. І регулюється собі по висоті. Раз, і відкриваєте, можете закривати. В кабінці є такі класні штучки, як опа, на додаткове провітрювання. Раз. І кабінка провітрюється вам. 540 і 1000 обертів вам, ручне гальмо. І оцей пістолетик, який вам пригодиться потім всю пилюку. Пообдували і поїхали далі. Чиста зарядочка Type-C і зарядочка USB. Пультики дуже багато. Що можна нагадати, є вогнегасник, є оця штучка, але щоб вона вам ніколи не пригоджувалася. А хочеш більш детальніше побачити дану модельку або якусь іншу, яка тобі до вподоби, телефонуй до нас, ми тебе відправимо до нашого найближчого дилера.